А крайній раз я помирав, Ірина, коли у мене шматочок бісквіта під час сніданку десь там забився. Я не знаю, де. Я з ним проходив <laughs> весь день і ввечері, після того, як я дочитав книгу, лягаючи спати, я <clears throat> зробив отак, і він десь перейшов, і я почав задихатись. І він, це в мене був Женя, електрод поряд, це такий хлопчик, отакий, який <laughs> мене просто не то, що підняти, ну, він не міг нічого, він стояв наді мною, я бачу, я відчуваю, що я задихаюсь, а нічого поробити з цим не можу. І я вже, ну, я встав на ноги і, падаючи на підлогу, десь, мабуть, легені сплюснулись, і я його відкашлянув. Вибачте за такі подробиці, але і я відчув запах бісквіта цього.
Померти можна по-різному.
І я думаю, я цілий день з ним десь ходив там, <laughs> я його не відчував, да? Але це черговий раз мені дало, не потрібен каб, не потрібен там якийсь постріл, крихта.